Двоповерхівка давно аварійна, тут близько п'ятнадцяти квартир. Мешканці неодноразово звертались до комунальників з проблемами.
Було звернення людей про те, що будинок знаходиться в незадовільному технічному стані. Сьогодні під час об'їзду ми виїжджали комісійно туди, представники Ж О два, управління житлово-комунального господарства дано доручення. Зараз вони вивчать ситуацію щодо можливості ремонту цього будинку, бо він дійсно знаходиться в такому край незадовільному технічному стані. Тому зараз це питання на розгляді управління житлово-комунального господарства. Думаю, що найближчим часом ми приймемо рішення, чи то капітальний ремонт, чи то поточний ремонт, чи взагалі там неможливо проводити ремонт і там треба говорити про відселення. Там мова йде не тільки про цю стіну, яка обвалилася, там мова йде і про дах, і про підвальне приміщення, там з фундаментом проблеми. Тому зараз ми вивчимо просто ситуацію, чи можливо взагалі там капітальний чи то поточний ремонт.
Будівля нині у такому стані, що жити там небезпечно. Підрядники, яких запрошували, відмовляються братися до справи, розповіла жителька Неля Обух. Мешканці вважають, що руйнуванню фасаду і не тільки сприяє сусіднє будівництво багатоповерхівки. Там нині вдавлюють сваї.
Ми замовимо експертизу, яка повинна або підтвердити, або спростувати думку мешканців про те, що руйнується їхній будинок через сусіднє будівництво. Але я хочу сказати, що цей будинок почав руйнуватися задовго до того, як там розпочато будівництво. І там однозначної відповіді, що в цьому винен забудовник, немає. Тому зараз ми розбираємося з цією ситуацією. Я знаю, що забудовник замовляв експертизу.
Результат експертизи не надавали ні жителям напівзруйнованих осель, ні посадовцям. Нині питанням займаються комунальники. Анна Бабчук та Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.